Діяти рішуче, голосно кричати і втікати. Тренерка розповідає дівчатам головні правила, якщо хтось хоче напасти. Лише коли втекти не вдалося, тоді варто відбиватися і намагатися вирватись.
Заводимо руку так, щоб ми попали на згиб нашого суглобу, і ось ваша дія. Якщо потрібно, ми можемо просто положити нашого партнера і відпрацювати.
Вивільнитися від захвату – перше, чого вчать на курсах із самооборони для жінок. Тренерка показує різні прийоми, як вивільнитися від зловмисника, а ще розповідає, де больові точки нападника та як ними скористатися. Ірина та Христина прийшли вчитися, як захистити себе.
Раз, два, три.
В Ірини досвіду більше. Займалася тайбо і боксом та раніше вже відвідувала курси самооборони. Але каже, треба постійно підтримувати фізичну форму та виконувати прийоми, щоб не втрачати навичок.
Чоловіки завжди сильніші за тебе, яка б в тебе статура не була, яка б вага в тебе не була і так далі. Чоловіків руки зазвичай набагато сильніші, ніж у жінок, і хват, відповідно, за рахунок того, що кисть руки більша, він набагато сильніший. Але коли ти постійно відпрацюєш, тебе рефлекторно вже тіло пам'ятає, як з цим працювати, тому за рахунок швидкості твоя головна задача не перемогти людину, а просто вирватися і втікти.
Христина прийшла навчитися за потреби захистити себе та дітей. Каже, від зустрічі з неадекватною людиною ніхто не застрахований.
Чоловік на війні, я залишилась з дітьми, то чисто для себе, на всяк випадок, хай щоб воно нічого не траплялося, але саме для себе, навіть для здоров'я, я знаю, що це дуже добре.
Здебільшого відвідувачки курсів вчаться, щоб у разі загрози захистити себе на вулиці. Але є й такі, хто прагне захиститися вдома, каже тренерка Анна Тарапата. За її словами, дехто з відвідувачок навіть не зізнаються про справжні причини запису на курси.
Зараз така ситуація, що психологічно всі люди у стресі, і я знаю також, що під час виникнення процесу у 2015 році це було загострення цієї ситуації домашнього насилля. Зараз також це є, ніхто не приховує, що збільшилась численність цих випадків, тому я зрозуміла, що потрібно поновлювати і поновлювати цей проєкт. До сих пір цей проєкт безкоштовний і всю юридичну допомогу психологічну мої партнери надають безкоштовно.
У поліції Черкас кажуть, кількість звернень через домашнє насильство зростає. Від початку року зафіксували 2000 випадків, а це майже на 15% більше, ніж торік. У поліції кажуть, найчастіше жертвами домашнього насильства стають жінки, діти, люди похилого віку та з інвалідністю.
Тихенько зібрали речі, якщо є діти, до сусідів і від сусідів зателефонували на лінію 102. Якщо оцінювати фізичні кондиції, то з чоловіком не варто вступати у відкрите протистояння. Побачивши, можливо, там, якщо подивитись, де є люди, де є світло, бігти до людей і знову ж таки або самостійно, або прохати, щоб зателефонували на 102.
За місяць занять із дівчат професійних бійчинь не зробить, каже тренерка, але навчить правильно реагувати на загрозу. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, 5 канал.